Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки. І ще раз по підпискам опять почалась така сама фігня, як було до цього. Тобто зникають підписки, і це вже скарги не тільки мої, дуже багато людей, які не подобаються тим оркам, які роблять втручання в канали. Передивіться, будь ласка, ваші підписки. Подивіться, є там на дзвіночок поставлено, розсилочку робіть, друг другу передавайте інформацію. Тому що зникають знову підписники. То вроді наладилося якихось декілька днів, і знову така сама ситуація. Написала в Google, подивимося, чи змінять вони це на майбутнє. Кажуть, буду розчарована. Чому? Що довга історія буде. Да. Шанс на що? Новий етап зробити. Окей. Дивимося відповіді на ваші питання. Буду зараз продивлятися. Тим, хто потрібно, ну, особисті розклади, звертайтеся по телефону плюс 38 099 28 149 47. Я ще раз скажу, що підписочки робіть. І поїхали. Перше питання. Прослуховування Залужного. Це що було? Ви чули, мабуть, да, що такий скандал, знайшли там мікрофони. Я не могла робити розклади, бо у нас то світу, то інтернет у нас зараз часто дуже інтенсивно обстрілюють і ну, більше немає інтернету, чим він є. Дивимось, прослуховування Залужного. Це було три варіанти я делаю. Російська розвідка. Російська розвідка. Українська, ну, український слід, там конкуренти, щось таке. Чи щось інше.
Ну, тут якась для росіян це взагалі-то було б дуже важко зробити. Тобто там немає, там, де вони знаходяться, немає від Росії, знаєте, яких людей, які б там це робили. Нема. Росію відмітаємо. По поводу українського, що це означає? По поводу конкуренції. Що це означає? Угу. Ні, немає тут по поводу конкуренції. Тут якась інша історія, взагалі, про яку я не згадувала. А що це означає? Прояснить щось хотіли. Ага. А що хотіли прояснити? Чи знайдуть, чи не знайдуть? Угу. Да, чи сильно захищений? І що? Ну, чи зможуть розрушити, чи зможуть якось. Це що, про підрив кажуть? Угу. Тут якась перевірка, що ли. На бдительность, на те, що як воно сработає. Тут зовсім інша історія. А вона, ну, це українська історія чи з якоюсь іншою країною зв'язана? Українська чи з якоюсь іншою країною? Ну і там, і там ідуть старші аркани. Угу. Угу. А це що? Угу. А тут пов'язано з дьяволом. А оце інша історія, це не українська історія. Тут пов'язано по дьяволу, понимаете, з дьяволом зв'язано. Тобто не конкретно через росіян, а це йде якимось чином в обход росіян. Тобто, ну, шанс заработать. Хтось хоче заробити на цьому. Комусь предложили. Добре.
Давайте подивимося, ще питання тут є. Богдан запитує. Огромное спасибо вам за ответ. А можно посмотреть, адекватно ли сейчас в Украине проходит мобилизация? Говорят, что скоро даже 70-летние будут воевать. И чем отличается мобилизация Украины от мобилизации в России? Дивіться, ну, це таке. Це ж не казка, там, пам'ятаєте про півника, який взлітав і кричав: "Кукаріку, хватит лежать на боку", старий-старий мультик. І там про короля, який в шамаханську царицю закохався, як він війська клав, то спочатку молодь, потім пішли старші, а потім старички, які там не могли меч підняти. А це не та історія, тому що от навіть це в мене так ліричне відступлення. У мене сусід недалеко тут чоловік, чоловіку 61 рік, і він уже декілька разів намагався піти на війну, але його не беруть. Ну, тому що йому 61 рік. А ви кажете 70-літніх. Ну, давайте подивимося, що скажуть нам вищі сили. Адекватна мобілізація зараз іде в Україні? Адекватна? Я не знаю, що ви маєте на увазі. Ага. Ну, ви знаєте, тут таке кажуть, ну, хватит эмоционировать, от, впадать в такі, знаєте, емоційні. От ми тут хочемо ради развлечения узнать, от, що тут обмежиться чи ні. А що обмежиться? Обнулиться обмеження. Тобто по-новому все буде. Угу. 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 Що це означає? Що це означає? Тут ідуть якісь обмани. Тут ідуть изначально, даже в самому вопросе, іде обман. Понимаете? Ви некоректно задаєте питання. Тут можна корректувати, яку хочеш, і як, знаєте, як дишло, куди повернеш, туди і вийшло, називається. Тут кажуть, перестань дивитись на цю тему.
Адекватно, неадекватно. Військові знають, як вони проводять цю мобілізацію. 70-літніх ніхто не збирається брати. Ви задавали якось питання ще по поводу калек там. Як ви собі уявляєте, то калеки будуть на колясках там їздити на фронті, а 70-літніх це що, носить треба самих, їх брати на носилки і нести воювати чи що? Ну, якийсь бред сивой кобылы, правда. Так, подивіться, будь ласка, село Костогризове Олешківського району. Дякую. Село Костогризове, Олешківський район. Що там зараз відбувається? Що? Мгм. А тут люди якби на виборі очікувати стабільно чи чого очікувати, непонятно чого ждуть. Тому що тут і агресія буде вона чи не буде, прийдеться оборонятися від обстрілів чи ні. Як це стримувати, ну, як себе вести? Ну тут страхів багато дуже. А що там, а насправді, що буде відбуватися в Костогризова? Що? Угу. Ну тут вибір буде або ховатися, або оборонятися. І що? Ну, така тупікова ситуація буде. Будуть жертви з однієї сторони, а з другої сторони оборона. Работають над тим, щоб що? Ах. Потім очікувати перерви і що? Угу. З одної сторони будуть разрушения, а з другої сторони на майбутнє. Тут буде, знаєте як, будуть відстоювати, будуть відстоювати, да, блокувати. А що будуть? Силу блокувати. Яким чином? Ну, будуть уїжджати, домовляться. Угу. Це приїдуть чи уїдуть? Ну, тут показано, що уїжджати в договора. Що за договора? А, договорилися так. Обстрілювати немає сенсу, кажуть, ресурсу нема. А що за разрушення? Ну покажіть. А що разрушать будуть?
А, проясниться ситуація, що цих разрушений, про яких ви боїтеся, немає, нема бажання, немає такого по правосуддю, кажуть, немає у дьявола ресурсу для того, щоб разрушати. І тут буде, да, будуть перемены. Угу. За інфраструктуру бороться будете, за шанс. Угу. Яким чином? Ну, і за стабільність теж бороться. А тут будуть шукати возможності, не шукати, чекати возможності такої, щоб, знаєте, по колесу фортуни, як раніше. Угу. Що це означає? А, все, поняла. Ну тут будуть, понимаете, ви теж там сидите, боїтеся того, що вам порозказували орки. От вони вам розповіли про те, що от ми, якщо уйдемо, то тут будуть разрушати, п'яте і десяте, що у вас тут места не останеться, що це поки ми тут, ви ж поки і цілі, типа. Ну, да, новий етап буде к стабілізації. Да. А жертви закончатся, кажуть. Ну, судьба поміняється. Тяжело буде на майбутнє. Угу. І по Ієрофанту що? Тут кажуть, що вам агресія ця, це маніпуляції. Знаєте, що у вас там сильна агресія буде, це вам розказують, що новий етап принесе жертви. Ви тут, типа, помрете, от як я почала розказувати, так і є. Що вам треба судьбу поміняти, що вам буде тяжело тут. Если ви захочете остаться там в Україні, то все. Ну, і це називається маніпуляція сама настояща. От вони маніпулюють тим, що ви уходили. Понимаєте, що ви уходили разом з ними. Отакі маніпуляції. Щоб вивести. Угу. Ну і працюють вони над цим. А над тим, щоб вас вводить в ілюзії. Це все неправда. А що? А що слідуюче питання? А, так. А Путін заявив. А, ні, ще слідуюче питання. Юля Бойко спитала, скільки ще триватиме примусова мобілізація. Скільки ще триватиме?
Угу. Тут шанс побороться, ну, за свою країну, за весь мир. Чекати треба вибора. Вибора якого? Ну, вибирати між тим, щоб ожидати тої мобілізації, чи просто не тратити на це енергію. А от проясниться ситуація, прояснення ситуації, кажуть, разрушай. Чому? Ну, немає сенсу. Розумієте? Нема сенсу. Вияснять і да, що буде на майбутнє. Зараз вам ніхто нічого не скаже, бачите, тримається це в тайні. Не кажуть, немає смысла, кажуть. Це така історія 50-50, 50 на 50. Заважають мені. Добре, поїхали. Слідуюче питання. Путін заявив про те, що буде воювати з Молдовою та Казахстаном. Це правда? Це я сьогодні прочитала в Ютубі. Це правда, що він заявив? Це метод маніпуляції, понимаете? От він хоче круто, як у нього силёнок маловато для того, щоб починати ще якісь фронта відкривати. По-перше, по-друге, ну яким чином він з Молдовою буде воювати, интересно? Він Україна, це що, переступить ногою через Україну, зайде в Молдову, чи що? Чи яким чином? Ну, це кажуть. Ой, шанс чого? Ну, розказати, який він крутий, да. Всьому миру показати, що він ще туди не ходив. Ну там ще не наслідив, ні. Пока. Добре. Це маніпуляції, кажуть. Ось вилітають карти маніпуляції. Нема силёнок у нього. Да, сил немає. Оцим всім це таке, його хотілки не соответствують його могулками. Хочу, а не можу. А, Кажуть, що орки привезли ще 8 тисяч мобіків та готують їх на фронт, тренують. Це правда? Ну, кажуть, ще невідомо де собираються їх направити, то ли на Херсонському направленні, то ли на Запорізькому. Давайте подивимося, який напрямок. Ну, по-перше, це правда, що 8 тисяч привезли? 8 тисяч привезли. Правда? Угу. Ну, по-перше, менше, ніж 8 тисяч. 8 тисяч – це цифра роздута, не настільки багато, як йому б хотілося. А на який напрямок вони збираються? Це буде Херсонський напрямок? Це буде Запорізький фронт? Куди готують? Розділять. І туди, і туди буде. Угу. Угу. Тут розділять їх на дві частини. І там, і там. Так. Яка ситуація на Херсонщині, на лівобережці у орків? Давайте подивимося, яка ситуація на Херсонщині, на лівобережці у орків. Угу. Ну, розрушення йдуть. Угу. Да. Вони тут на виборі стоять, то ли якось по-новому все, от, по-другому разрушать, якимсь другим образом, то ли зробити перерву. Ага, і що? Ну, от не знають, як їм діяти. Не знають. Тому що у них ресурсу не вистачає. Ну, вони наблюдають за ситуацією, за обманною ситуацією по миру. Що це означає? Що це означає? Ну, бачать, що їх обманули, бачать, що вони жертви майбутнього, те, що їм там розказали, то есть не соответствує совершенно тому, що насправді відбувається. І що? І що? Ну, обороняються, стріляють, нападають по-разному. Понимаете, а потім вони, знаєте як, воно происходит з такими моментами, то оборона, то пішли в атаку, то атаку как бы наращують, то тікають. Ну, от у них отака історія, да, то уходять, Ага, вибирають, ну, то есть туди-сюди мотаються, і вони цим, от, типа, ми вибираємо. Ми зараз тут через річку, а через річку це така ілюзія. Через Дніпр хрен вони пройдуть. Ну да, і обнуляться прийдеться, работать как? Стабильно, стабильности. По инфраструктуре работать будут, да, обнулять. І по дьяволу що? Уходить, від обстрілів будуть уходить со временем в луну. Що з луною з цією? А не знаю, що там буде надалі вообще. Якось їх так об'єгорять тут, облапошать, що вони вообще останутся там не при всех и не при тех. Да, стануть жертвами. Угу. Стануть жертвами. Добре. Давайте конкретно запитання я зроблю. Що чекати на правобережці найближчим часом? Давайте так, період часу до Нового року. Сьогодні у нас 21. Що нам очікувати тут? Херсон. Що очікувати ці дні? До 31 грудня. Що очікувати? Білозерка, що очікувати до Нового року, до 31 грудня? Дарівка, що очікувати? І Станіслав, що очікувати? Станіслав, що очікувати до Нового року? Так, дивимось, Херсон. Ой, ну тяжело буде. Тут буде, знаєте, судьбоносний такий період в. Що це означає? Що це за мир? Ага. Ну, тут пройде боротьба з дьяволом буде. Тут будуть перестрілки. От вони такі і будуть, ці перестрілки. З одної сторони стабільненько, а з другої сторони і обстріли будуть з далеких відстаней, тобто це не близький бой, но артилерія вполне возможно. <clears throat> І що? Шанс на що?
А шанс стримати авіацію, авіаційні тут буде шанс. А чим це, откуда цей шанс? Откуда? По правосуддю кажуть. Угу. Ходить. Угу. Выбор, да. Угу. Ух ти, старші аркани йдуть. Вот, дивіться, старші аркани на старшому аркані. Тут є шанс, от до Нового року я спитала, да? Сильно, як сказати, усилить свої позиції по Ієрофанту на майбутнє. Це за Новий рік туди, да? За Новий рік. Тобто на майбутнє, со временем. От эти обстріли, вони будуть уходити. Куда? Мгм. Ну, не буде смысла, їх будуть відсікати просто. Добре. То есть ждать еще обстрілів, ще ждать. Добре, тут що, Білозерка. А у нас тут, конечно, капец. А що це, окончание чи обстріли? Війна. Мгм. Війна, каже, тут розгулялася. Да? Воєнні действия. Очікувати ілюзії. Очікувати стабільності, ну, кажуть, це ваші ілюзії. А через річку, через воду новий етап обстрілів. Угу. Це маніпуляції. Не так сильно буде, як ви так думаєте. Тут кажуть, що насправді, як ви боїтеся. Тут дуже багато страхів, що це буде увеличуватися. Ні, насправді ні. Тут судьба буде мінятися. І от тут тяжесть будуть відсікати. Ну, наші будуть відсікати. До Нового року перестануть нас обстрілювати до Нового року. Угу. Що це означає? Ну, кажуть, або бояться і розстраюватися наперед, нам в емоції ці впадати, выбор надо делать. Либо в емоції впадать, либо прятаться. І що це означає? Тупикова ситуація. Тупиковая ситуация. По колесу фортуны, с одной стороны, ждать момента, що все поменяется, либо военным способом Ага. Ну, захищатися, закінчувати з цим розгулом. І що? Війна. Мгм. Тут знаєте, як вам хочу сказати? Стабільно вони шукають спосіб. От дьявол шукає спосіб, як розрушити інфраструктуру, як розрушити те, що у нас є, щоб у нас не було ні світу, ні газу, ні телефону.